Отже, друзі, не зволікаємо відразу до головного. Після двадцяти років будівництва у Києві цьогоріч запрацював Подільський мостовий перехід. Уперше ним можуть користуватися легкові автівки. Також відкрилися й нові автобусні маршрути, які сполучають житлові масиви Троєщина та Воскресенка із правим берегом. Утім, будівельні роботи на мосту тривають. Водночас цьогоріч у Києві відкрили одразу кілька шляхопроводів. Навесні завершилася реконструкція Дегтярівського, а наприкінці літа на Оболоні відкрили розв'язку на перетині вулиць Богатирської і Полярної. Цей шляхопровід місто збудувало з нуля.
Ну і на наступний рік комунальні служби також планують масштабні ремонтні роботи. Про це повідомив гендиректор Київавтодору Олександр Федоренко. За його словами, дорожники візьмуться за реконструкцію шляхопроводу на перетині Броварського проспекту та вулиці Будівельників. Також завершать роботи на розв'язці по вулиці Новокостянтинівська. Детальніше зараз про це і не тільки будемо говорити із директором Департаменту транспортної інфраструктури ка ем де а Руслан Кандибор вже у нашій студії. Пане Руслане, мої вітання, раді бачити.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Руслане, ну що ж, дві тисячі двадцять четвертий рік добігає до свого завершення і час підбивати підсумки розвитку транспортної інфраструктури Києва. Історичною подією справді цього року стало відкриття частини Подільського мостового переходу. Тепер ним можуть їздити, як ми вже зазначали, легкові автівки, громадський транспорт. Як змінився трафік зараз з відкриттям мосту загалом у місті? Чи вдалося розвантажити ті автошляхи, де часто виникали затори?
Ну, е, зараз важко сказати, як змінився трафік, тому що будь-який напрямок новий, який відкривається, він себе адаптує. Е, є е, якісь піки, які навантажують, потім е, водії міняють свої маршрути, вони себе пере, переорієнтують на, на рух. Е, зараз можемо сказати, що десь орієнтовно цим шляхопроводом, цим мостом і цим напрямком в добу користується біля десяти тисяч автівок. От. Попри те, в нас роботи там ще тривають. Ми в цьому році, десь до кінця літа, хочемо ще доробити один з'їзд. От, бо, як кажуть, нас завжди можуть критикувати ті люди, які ніколи нічого в своєму житті не зробили. Знаєте, а ті, що дотичні до цієї справи, ті, що нам допомагають і бачать, як ми це робимо, розуміють, що відбувається з цим мостом. Там його стільки років будували, ніколи не їздили. Зараз ми вже поетапно, ми в минулому році дали перший поштовх такий рух, так, для громадського транспорту, для спецтранспорту. І це більше все було пов'язано з протиповітряною обороною, будемо mm-hmm. так говорити. Тепер нам вдалося те, що йде осучаснення протиповітряної оборони, це відкрити рух для всього транспорту, де би можна було е, людям проїхати. І, зокрема, їдуть автівки, їде спецтранспорт, mm-hmm. їде вантажівки, ті, які мають туди право проїхати. Там важко проїхати фурам, але вони би також могли їхати, бо просто ще як таких під'їзних шляхів немає. Зараз ми допрацьовуємо ще один з'їзд, де нам вдасться організувати вже е, такий, як би сказати, більш е, рух, це велотранспорту mm-hmm. і окремі смуги громадського транспорту. Тобто, щоб не йшли загальним потоком е, і, і громадський транспорт, і легкові автівки, а розділити потоки. І це вже на, на, наприкінці е, літа, може навіть і в середині літа, це вже буде нами зроблено. Нам вдалося організувати два автобусних маршрути з Троєщини і з Райдужного mm-hmm. додаткових. І це скоротило шлях десь орієнтовно на тридцять відсотків. Якщо в часі це тривало сорок хвилин через Північний міст, то зараз двадцять шість хвилин маємо на правий берег.
Непогано.
Це, це так якби дає свої, свої поштовхи. Остаточно ми зможемо зрозуміти, що відбувається з потоком і як пере, переорієнтувалися. Це десь ще два-три тижні, і ми вже будемо розуміти, що, що відбувається чітко з розподілом потоків транспортних.
Пане Руслане, знаєте, є один об'єкт, без якого не минає жоден наш ефір, тому що завжди з'являється це запитання в месенджерах. Запитують, коли запрацює метро на Виноградар. Я, як людина, яка живе поряд із будівництвом, там завжди всіх запевняю, що щодня вранці бачу, як приїжджають співробітники на об'єкт і як вранці його покидають. А ви можете назвати, ну, зараз рік, коли на Виноградар можна буде проїхати за допомогою метрополітену?
Ви знаєте, попередні керівники, попередні звучали гучні гасла. Метро на Виноградар буде. Я бачив, як йшла якась там виборча кампанія в дев'ятнадцятому році, хтось щось говорив, ще щось. Давайте ми вже будемо без років. Ми розуміємо про те, що це є величезні кошти.
Угу. Так.
От. І тут треба нам зрозуміти, є ці кошти чи немає їх. По факту, за два з половиною роки таке метро має бути добудоване.
Угу.
По календарному плану, по графіку організації робіт, за два з половиною роки ці, це метро мало би бути збудоване. Буде залежати все від фінансування. Компанія зараз, яка будує, була переможцем конкурсу цього, вона зараз виконує роботи, власне, без авансу, без нічого, за свої кошти.
Угу.
От. Також ми розуміємо, що в них там дванадцять чи чотирнадцять мільярдів своїх коштів немає, щоб це побудувати. По, по факту того, як буде фінансування, як буде наповнюватися міський бюджет, як буде прийнято рішення депутатським корпусом про виділення коштів, від цього у нас будуть і терміни будівництва моста. Розглядають також зараз залучення кредитів. Будь-які, будь-які кредити нас також будуть, якби врятують процес, щоб ми пришвидшили терміни будування. Але давайте ми так вже, ну, хочемо почути. Реальні терміни його будівництва – це є два з половиною роки, за які можна побудувати. При умові про те, що буде належне фінансування, і друге, не забуваємо про те, що в країні війна.
Пане Руслане, ще цього року завершилась реконструкція Дегтярівського шляхопроводу. Його відкрили, ми пам'ятаємо, навесні. Також з нуля на Оболоні побудували шляхопровід на перетині вулиці Богатирської і Полярної. Як показали безпосередньо себе ці ділянки? Можемо якісь підбити підсумки вже зараз на даному етапі?
Ну, Дегтярівський шляхопровід, він там був, тільки був аварійний. Був менший, був нижчий. Ми зараз збільшили пропускну здатність, ми збільшили за рахунок того, що його підняли вище, може їхати більше по висоті транспорт. В нас фактично в цьому місці немає проблем з пересіченням вулиць. Йде все без заторів, все так, як ми, ну, ні скарг, ніхто не дякує, але скарг немає. <laughs> Знаєте, так кажуть. От, вона, я вважаю, що це дуже правильне е, рішення про те, що ми його реконструювали, розширили і відремонтували. Ця розв'язка там потрібна. Е, на Полярна Богатирська розв'язка, по факту ми маємо сьогодні новий напрямок, це північні ворота в'їзду е, в місто Київ. І ця розв'язка за забудовою Мінського масиву, Виноградаря, це все, все нам дало, поміняло транспортні потоки. І те, що ми добудували кільцеву дорогу, перше до Богатирської, потім до Оболонського проспекту, і ми так далі рухалися, тому що є такий проект будівництва тунелю під Дніпром, що має бути друга кільцева дорога на Бровари, на і вихід на Бориспіль, де Пухівка, от сюди, туди, туди. Ми робили все, щоб підтягували до цієї кільцевої дороги, до цього тунелю всі під'їзні шляхи. І також, якщо бачимо зараз на перетині Полярна Богатирська, де завжди був накопичення транспорту, де завжди був конфлікт через світлофори, не можна було вільно. Зараз у нас все прекрасно працює, транспорт рухається. Ще в наступному році завершимо саму Богатирську до, вже до Степана Бандери.
Угу.
І мені здається, що в цьому напрямку у нас буде порядок.
Пане Руслане, ми сьогодні закликали наших глядачів, що вони можуть протягом ефіру ставити вам запитання. Ось, зокрема, одне з «Доброго ранку. Чому у Харкові безплатний проїзд для всіх, а у Києві ні?»
Тому що Харків, мені здається, ну, мені важко говорити, чому в Харкові безплатно, бо це є чужа господарка. Mm-hmm. Але там війна, там кожен раз бомблять, і як цей транспорт їздить, там постійно тривога. Ну, для мене взагалі дивно, що він ще там їздить.
Тобто безпекова ситуація – ключове питання.
От, так, і я, там немає змісту.
Угу.
А в Києві, ну, в Києві є депутатський корпус, в Києві є економіка, так, яка приймає рішення, чи ми можемо зробити безкоштовний транспорт, чи ми, чи ми будемо повністю його сто відсотків дотувати. Угу. Тут вже таке питання. Як на мене, я завжди кажу, мене після цього кожного ефіру мені кажуть, як на мене, транспорт треба робити, е- піднімати вартість, щоб ми могли оновлювати парки, щоб ми могли на, на, належно експлуатувати рухомий склад, так? А ці кошти, які йдуть там по сім мільярдів в рік дотацій, йшли прямо на вливання, на ремонт, на реконструкцію, на розвиток транспортної інфраструктури. От, от два місяці, два місяці, два роки, не, якщо б ми не давали дотації на е, транспорт, метро на Виноградар є побудоване.
Піднімати вартість, ви кажете, це скільки виправдано? Угу. Виправдана, на вашу думку, яка ціна за проїзд?
Дивіться, є вже давно пораховано. Це такі, щоб вони були беззбитковими, це орієнтовно тридцять гривень. От. Зараз ніхто не каже про підняття тарифу, тому що, перш за все, це рішення приймає Київська міська рада. Є для цього Київський міський голова, Київська міська рада, які е, голосують ті чи інші питання і виділяють кошти з бюджету. Ми виконавчий орган, ми маємо формулювати свою політику, те, що нам потрібно, як ми бачимо, і кінець кінців виконувати те, що прийняла Київська міська рада.
Не так багато часу у нас залишається, пане Руслане, але ще б хотіли коротенько про плани поговорити на найближчий час. В бюджеті Києва на двадцять п'ятий рік заклали на розвиток транспортної галузі міста понад вісімнадцять мільярдів гривень. І це залишатиметься фактично одним із пріоритетних напрямків для столиці. Які інфраструктурні проєкти е, плануєте у двадцять п'ятому році і що стоятиме справді першочергово?
Е, ви знаєте, я почну з, от, з, mm-hmm. з кінця. Ви кажете, вісімнадцять мільярдів, так? Це звучить. вісім мільярдів – це регулювання лише проїзду, це дотації mm-hmm. на транспорт, тому що при тому, що він коштує тридцять, ми сьогодні маємо шість п'ятдесят для киянина, так, і вісім. Це ми маємо в три рази е, дешевший проїзд, ніж по факту чотири навіть, ніж мав би бути. Е, що ми збираємося робити? Ми, перш за все, робимо великий акцент на розв'язки на мости. Тому що їх назбиралося вже багато, вони е, втрачають свій ресурс, і ми будемо продовжувати їх ремонтувати. Ми вже почали робити е, міст метро, підсилення його, це перший крок для подальшої його реставрації з пристосуванням.
Е, Ми е, робимо ряд е, об'єктів, які вже назвали. Це шляхопровод на Новоконстантинівській, на Броварському проспекті, метро Чернігівська, на Лугова Богатирська, е, Полярна е, біля епіцентру над залізницею, на Петрівці. Е, Тобто в нас на наступний рік буде, перш за все, ті, що ми почали, і ті, що ми ще плануємо, це сім мостів шляхопроводів в реконструкції, в капремонті.
Почули. Пане Руслане, дякуємо вам за те, що сьогодні ви завітали до нас. Я нагадаю глядачам, що Руслан Кандибор, директор Департаменту транспортної інфраструктури К М Д А, був гостем цієї частини нашого ефіру.